Вітаю! Я Поліщук Владислава, учениця 8 класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Я хочу презентувати свій проєкт асистента для розпізнавання команд людини в реальному часі та швидкого виконання їх. Даний проєкт розв'язує проблеми зайвої витрати часу на виконання щоденних обов'язків, складність виконання будь-яких дій за комп'ютером для людей з особливими потребами, а також відсутність гарних асистентів для роботи з комп'ютером. Багатьом людям часто доводиться стикатись з проблемою нестачі часу навіть для виконання щоденних та зовсім неважких на перший погляд завдань. Це особливо ускладнює життя тоді, коли ви дуже поспішаєте та зовсім не збираєтесь витрачати час на дрібниці. Кожен з нас стикався з подібним. Але це не найгірше. Для багатьох людей, що мають певні вади зі своїм здоров'ям, навіть звичайні завдання, особливо за комп'ютером, стають близькими до неможливих. Люди з особливими потребами не можуть самостійно написати потрібний текст на комп'ютері, навіть якщо це справді необхідно, та не завжди мають поруч людину, яка б могла б зробити це за них. Так само такі люди не можуть легко перезавантажити чи вимкнути власний комп'ютер, знайти потрібну інформацію в інтернеті без сторонньої допомоги. Наразі гарного рішення цих проблем немає. Я вважаю, це не є правильним. Саме тому я вирішила взяти ситуацію у свої руки та нарешті вирішити дані проблеми. Таким рішенням і є мій проєкт – асистент для розпізнавання команд людини. Це система, яка розпізнає мовлення користувача та інтерпретує його команди для виконання функцій на пристрої. Завдяки помічникові користувач зможе виконувати потрібні щоденні завдання набагато легше, швидше та приємніше. Тож, вже на даний час асистент допоможе людям з виконанням таких завдань, як запис потрібного тексту, що сказав користувач в окремий документ, додавання справ, які потрібно виконати у спеціальний документ To-Do List, відкриття в Google Chrome, а також вимкнення і перезавантаження комп'ютера за потрібний час після заданої команди. Асистент стане насправді корисним, адже виконання потрібних завдань на пристрої прискориться та стане набагато легшим. Усе можна буде зробити, просто сказавши потрібну команду асистенту. Таким чином, асистент допомагає в вирішенні відразу декількох проблем, таких як Відсутність рішення для даного питання, зайва витрата часу на виконання щоденних обов'язків та складність виконання будь-яких дій за комп'ютером для людей з особливими потребами. Асистент стане корисним для всіх людей будь-якого віку. Потенційним користувачем може стати зайнята людина, що багато працює за комп'ютером, не має зайвого часу, аби витрачати його на дрібниці, та може мати певні вади зі здоров'ям. Така людина хоче розв'язати проблему незручності роботи з комп'ютером та шукає гарного помічника для вирішення даного питання. Тож, готуватись до роботи я почала у червні. Для реалізації ідеї я використала мову програмування Python та бібліотеку Speech Recognition через їх велику кількість переваг. Написання коду було поступовим. Спочатку було написано функцію для розпізнавання української мови в реальному часі та перевірки, чи сказана фраза є командою для асистента. Наступною частиною роботи стало створення функцій для виконання команд та неодноразова перевірка правильності роботи кожної з них. Також було створено словник різних фраз, які можна використовувати для виконання певної функції, для зручності та різноманітності користувача. Проте я не збираюсь зупинятись на цьому. В майбутньому асистента планується використовувати як частину концепції розумного будинку. Для цього в приміщенні будуть розташовані мікрофони в усіх потрібних кімнатах та підключені до комп'ютера чи сервера. Вімкнені мікрофони будуть вловлювати команди, які розпізнаватиме асистент і у свою чергу виконуватиме їх. Щодо планів на майбутнє, на цей час система не є багатофункціональною, тож планується створення ширшого кола команд, які зможе виконувати асистент, та створення зручного інтерфейсу помічника, щоб працювати з ним не у діалоговому вікні. На цьому в мене все. Дякую за увагу!